Ми з вами знаходимося на розкопках того, що у нас в Україні називають трипільська культура. Це е, не просто найбільше в Україні трипільське поселення, це взагалі найбільше в світі поселення доби енеолітичної, і відстоїть воно від нашого часу майже на шість тисяч років. Е, На цьому місці три тисячі вісімсот років до нашої ери проживало населення в межах восьми, а може і десяти тисяч осіб, що в цілому відповідає кількості цілого племені. Археологія, як в кожній країні. Хімія, фізика, біологія в усіх країнах однакова. А от археологія в усіх країнах різна. Те, що розкопуємо ми, немає ані в Польщі, ані в Росії, ані в Білорусі, ані в Німеччині. Я захопився археологією в тринадцять років і одразу пішов у гуртки, а от археологічні, і поїхав в експедиції ще маленькі. Я е, своєю роботою, е, ну, я працюю на незалежність України.